Сейчас такая ситуация, в которой
Ну, в плане, есть смысл мне брать барабан или там, я не знаю, буфер еще сюда?
все взгляды направлены в центр событий, которые здесь происходят.
Нет? Скажи, что нет, и я буду доволен вообще.
И это такая возможность все проблемные какие-то вещи, которые происходят вообще в любой сфере, их можно поднять и обратить на них внимание.
Похоже на балерину? Нет, если, конечно, нет.
И есть огромное количество творческих людей, по-настоящему талантливых, там, специалистов, которые очень могли бы много сделать для вообще культуры в Украине и для всех своих будущих поколений.
А если мы тебе замотаем ноги в какой-то белой херне? Ну там
Вот. Но у них нет такой возможности. И они каждый локально с этим борется. Они сами по себе, сами по себе, сами по себе. И бюрократические корни, которые вокруг, они намного сильнее, чем эти люди, какие бы талантливые там они не были. Я как бы в какой-то степени являюсь представителем вымирающей профессии. Вот, а меня это не устраивает.
Митець дорівнює боєць. Акция, ну, путем искусства показать свою позицию жизненную и выразить свое недовольство, наверное, какой-то революционный настрой. Это мне так кажется.
Митець дорівнює борець. Для мене це мій спосіб висловити моє ставлення до ситуації. Я не можу, не маю можливості, тому що я дівчина, я слабкіша за чоловіків, мабуть, я не така мужня. Плюс я митець, і вся моя дія, вся моя протидія в процесі нашого протистояння, вона для мене виражається в моїй творчості, в живопису, в моїх роботах. Я їх робила безпосередньо на барикадах, тому, мабуть, я знаю, що таке, коли страшно, коли поруч гранати, коли ти розумієш, що, мабуть, є великі шанси, що ти не прийдеш додому ввечері. Але в якийсь момент страх зникає, ти починаєш творити, до тебе приходить та сама муза. Це така муза, не знаю, це страшна муза, це така муза війни, це така дуже сильна емоція. І всі емоції, які я відчувала в процесі протистояння на Грушевського, я всі максимально втілила в своєму живопису. Я сподіваюся, що всі емоції, які я відчула, які я пропустила крізь себе, я зможу передати людям.
Холодного Яру, Карпат і Волині звучать голоси героїв понині, вдивляються в нас запитливі очі, на що ми спроможні, до чого охочі. Хто з вірою впав на Грушевському полі, хто виборов, вистраждав нам з вами долі, гуртує, збирає людей в свої лави, щоб ми не проспали козацької слави, щоб ми збереглись, щоб ми уціліли, не відцуралися, а зрозуміли, відчули красу і велич народу корінням своїм з єдиного роду. Святійшою правдою нам володіти, на рідній землі тільки зможемо жити, у вільній своїй могутній державі є нашого щастя майбутнього право.
Я вірю, я надіюсь, що ми зможемо вплинути на революцію культурну, на історію України і зробити неньку Україну місцем зростання нас сильного творчого покоління.